Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на січень дві тисячі двадцять шостого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Близнюках. Так, ваша енергія, близнюки, на січень. Які події у вас будуть відбуватися? Можете дивитися по сонцю, по місяцю, по асценденту і по Венері. У вас трансформація і карта єдинорога. Ну що, близнюки, ви відчуваєте трансформацію, щось у вас змінюється. Це непростий шлях, до речі, щойно був він у Тельця. Це, можливо, у вас є якісь планети в Тельці, але тут однозначно йде трансформаційні періоди і трансформація, відбуваються зміни. Ці зміни, вони непрості. Трансформацію переживати важко, тому що все змінюється, змінюються погляди, світогляд, і тобто ви відчуваєте, що все змінилося і потрібно адаптуватися. І у вас карта єдинорога – це наближення таких подій, які ви не очікуєте, все буде як у вісні. Відчуття м, такого щастя, піднесеності, відчуття, що ви якось у хмарах літаєте, події відбуваються якісь казкові. Хочеться сказати, казкові. У цьому місяці у вас, давайте дивитися емоції, що у вас по емоціях, які будуть емоції у близнюків. О, у вас страх, страх за майбутнє і повні надії. Ну, трансформація – це також страх. Ось у вас тому і випадає страх по емоціях, у вас, вам страшно за майбутнє, страх, що робити далі, як буде далі. Я би вам радила не думати про майбутнє. Зараз всіх страшить майбутнє, жити в моменті. І у вас повні надії, ви засіваєте зернятка і відчуваєте, що що би не трапилося, як би не було в цьому місяці, у вас є надія, що все робиться на краще. І ви такі сповнені, тобто ви не вішаєте носа, навіть якщо вам тут страшно, ви відчуваєте трансформаційні зміни і перетрубації, ви розумієте, що цей страх, він вам на користь, і ці зміни, вони вам принесуть результати в подальшому. Там, де закінчується одна сторінка, завжди, як кажуть, де є кінець, там завжди є початок. Так, близнюки, давайте дивитися. Тема. Тема січня у вас четвірка пентаклів, зона комфорту, нічого не відбувається. День пройшов, число змінилося, нічого не змінилось. Можливо, ви король або королева рутини. Так, що неочікувано проявиться, якась стагнація і жаль, буде відстороненість, ображеність і подавлені почуття.
Небажання нічого робити, небажання нічого казати, небажання рухатися. Тобто буде відчуття такого емоційного упадку. Ось ваш страх тут програється. Страх і емоційний упадок, не буде піднесеного настрою. Недавнє минуле, що у вас був? Король Пентаклів, чоловік знаку Земля у вас був, близнюки. Або якщо це ви чоловік, у вас є в карті Земля, ви такі статні, стабільні, раціональні, неспішливі. Якщо ви жінка, близнюки, був такий чоловік у вашому житті, фігурна карта, нічого не скажеш. Про що ви думаєте? Близнюки, ви думаєте, ваша енергія, закохані. Ви думаєте про якийсь зв'язок, про сексуальний якийсь зв'язок, про бажання, про сексуальність, про бажання парності, про якісь стосунки ви думаєте. Що ви відчуваєте? Король мечів. О, а тут ви, ви в своїй силі. Якщо ви чоловік, ви жінка, ви можете також відчувати, що ви такий трошки мужлан, що ви відчуваєте таку строгість, раціональність, принциповість. Ви можете перебувати, якщо ви жінка, в чоловічих енергіях. А якщо ви чоловік, ви перебуваєте в своїй енергії. Тобто ви на своєму місці відчуваєте ті відчуття, як чоловічий стержень. Найближче майбутнє, що у вас трійка пентаклів. Якщо у вас є трикутник, триангуляція, то це буде пов'язано з цим, тому що для мене трійка пентаклів – це завжди триангуляція. Якщо у вас немає трикутника, нема стосунків, нема об'єднання двох проти одного, то це робоче питання, робочий колектив і злагоджена робота. Кожен виконує свою роботу. Буде щось пов'язано з робочим колективом і з роботою. Як ви самі себе бачите, близнюки, шістка пентаклів? О, у вас низька самооцінка. У вас низька самооцінка в цьому місяці. Ви себе десь занижуєте, в мене відчуття. Я не відчуваю, що ви би себе завишували в якихось е, емоціях, тобто в якомусь ставленні. Навпаки, ви можете прогинатися і підлаштовуватися під когось з низькою самооцінкою ви. Ви самі не розумієте, на що ви здатні, і не відчуваєте свого внутрішнього такого «я», що ви праві, ви можете почати сумніватися самі в собі. Ваше оточення. О, вісімка мечів. Ментальна тюрма або натуральна тюрма. Може бути відчуття, що ви сковані, зв'язані по руках і ногах і не можете діяти так, як ви хочете, або зробити так, як ви хочете. Є якісь обмеження, або ви самі себе обмежуєте, або є обставини, які вас обмежують у вашому оточенні. Ваші надії і страхи, паж мечів, комунікація, новини. Страх отримати якісь новини або надія бути з кимось в комунікації і отримати якісь смс-повідомлення від когось, якісь новини від когось або про щось.
І підсумок місяця, що у вас? Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів – енергія Діви, тут неторопливість, відчуття, що ви по рицарю Пентаклів багато будете планувати, сплановувати ваші подальші дії, що вам робити, як вам робити і куди вам рухатися далі. Так, загальна енергія, що у вас? У вас Верховна Жриця, є якась таємна жінка або прихована жінка, або значима жінка у вашому житті. Четвірка жезлів – це стабільність і помірність, гармонізація в будинку. Можливо, ви будете приймати якісь рішення стосовно приміщення, де ви живете, з ким ви живете. Потрібно гармонізувати і будете слухати свою інтуїцію. Ну, я бачу все-таки, як Верховну Жрицю, тут дві жіночі енергії, королева жезлів і королева кубків. Тут дві жіночі енергії у вашому житті, про які ви думаєте і приймаєте стосовно рішення. Одна для вас Верховна Жриця таємна і значима жінка, а з одною, можливо, ви проживаєте, можливо, у вас є дві жіночі енергії у вашому житті. Якщо ви жінка, близнюки, ви можете взаємодіяти з цими жіночими енергіями. Або проживати, це може бути ваша сестра, близька подруга, проживати з ними. Но у мене відчуття, що ви хочете гармонізувати і примирення, щоб всім було добре і комфортно. Досить непогано, близнюки. Так, ну що, давайте будемо прояснювати. Четвірка пентаклів. Що це у вас за рутина? Рицар Пентаклів, ось ви щось плануєте, як перейти на новий рівень в якихось питаннях і знову закохані. Можете думати, як закрити одну і планувати одну сторінку в своєму житті, робити якийсь вибір, але ви тут відчуття, що ви не робите. Ви сидите в цій рутині, нічого не відбувається, є бажання, є планування, є думки, але нічого не відбувається на фізичному плані. Закриття циклу є, хочеться закрити, не думати, відпустити якусь історію, перейти на новий рівень. Но я, і це планується, але я не бачу, щоб ви це робили в цьому місяці. Мабуть, вам дуже важко це поки що зробити. Сказала, дуже важко, і на дні колоди у вас десятка жезлів. Дійсно важко перейти на новий рівень і правильний зробити вибір в цій чи іншій історії. Або як вийти з рутини. Ось король жезлів до вас тут з'явився, можливо, у вас є якісь стосунки з цією чоловічою енергією.
Є відгородження енергії, є відстань і непідпускання близько. Хочеться закрити, зробити правильний вибір, но і планування, но не відчуваю я цього. Там все застопорилося, там нічого не рухається. Четвірка кубків. Так, а ви тут засмучуєтеся через якусь роботу. По робочих питаннях імператор, державні органи, чоловік, енергія овна і комунікація тут з'являється. Ну що, тут ви можете засмучуватися, конфліктувати і зависла якась комунікація з конкретною енергією по робочих питаннях з державними органами або з вашим чоловіком, це може бути фігура батька імператора, або з конкретним овном. Можливо, ви з ним працюєте або просто прикладаєте багато зусиль взаємодію з цією енергією. Ну, у мене відчуття, що ви тут засмучуєтеся через якісь новини по робочих питаннях, по роботі, можливо, у вас якісь будуть новини, або від державних органів. Там є конфлікт, внутрішній або проявлений конфлікт, або і є ще також відчуття, я би сказала, близнюки, що ви відчуваєте, що там якась зависла ситуація і неможливо зараз вийти з тої ситуації, там щось підвисло. Нема там руху і нема розвитку, і нема рішення. Недавнє минуле. Що у вас було? Король Пентаклів. Ось ваш повішений, знову сюди з'являється, підвисла якась ситуація, є конфлікт внутрішній, це та сама історія, яка ось тут була щойно на дні колоди. Зависла якась комунікація і появився внутрішній конфлікт через це. Щось там не вийшло, завершилася якась історія, поставилася десь крапка. Ви могли для себе це прийняти, або вона була проявлена, ця крапка, тобто людина могла прийняти рішення про це заявити. Ну, у мене відчуття, що зависла якась комунікація з конкретною енергією по конкретній ситуації, де був конфлікт, і було бажання якось прояснити цей конфлікт. Но там щось завершилося, завершилася історія. Да, четвірка пентаклів, ви пішли в рутину. Там застопорилося, зависло і застопорилася комунікація, і застопорився якийсь конфлікт, не вирішився цей конфлікт. Чи по роботі, чи в стосунках, там щось не зрушилося з місця, з мертвої точки.
Про що ви думаєте, закохані? Це ваша енергія. Трійка кубків – це колектив, друзі можуть бути, королева кубків, жінка знаку вода і король кубків. Ну що, є якийсь колектив? Є знову тут триангуляцію дуже сильно віє. І ви думаєте, тут є пара, дзеркальна пара, які люди дзеркалять один одного, які мають почуття один до одного, які рівні один перед одним, король і королева кубків. Це не ваша енергія, але це також просто ви як маєте однакові почуття і дзеркалите один одного. І тут є також колектив про зустріч, можливо, ви думаєте, вибираєте зустрітися з цією людиною чи не зустрітися. Но це колектив, е, можливо, ви думаєте зустрітися з декількома людьми. Це, можливо, ваші друзі, знайомі, але я відчуваю це як сексуальний зв'язок. Можливо, є ви як і друзі, і хочете зустрітися з цією енергією, і ви про це думаєте. Сказала друзі, колектив, і тут королева Пентаклів ще з'являється, жінка знаку Земля. Можете думати про зустріч, або можете думати про е, зв'язок між цими людьми. Ну, тут знову дві жіночі енергії, один чоловіч, одна чоловіча. І тут е, думки, як зустрітися, чи хочу я зустрітися, чи з ким та людина проводить час. У мене відчуття, що ви можете думати, з ким вона зустрічається, як вона проводить час, та енергія, до якої у вас є пристрасть, і ви дзеркалите один одного. Там хто з ким проводить час, де, хто, як, коли, з ким та енергія друга. Король мечів. Ваша підсвідомість. Ой, а тут шістка кубків, ви застрягли в минулому. Король жезлів знову. І рутина. Ви застрягли в минулому, близнюки. Ви варитеся в минулих енергіях. Це енергія дітей, споріднених душ і минулого. Король жезлів і знову четвірка, знову рутина, знову нічого не міняється. Ви де застопорилися в почуттях, ви не можете вийти з якихось ситуацій, не можете покинути ситуацію. Ви, можливо, думаєте і відчуваєте, що раніше було так, а зараз не так. Ну, воно вже не буде так, як раніше.
Можете ігнорувати і не давати волю своїм почуттям, тому що ви дивитеся, оглядуєтеся постійно на минуле. І аналізуєте минуле, і думаєте про минуле. Трійка пентаклів, найближче майбутнє, у вас зірка, енергія водолія з'являється, комунікація, паж е, мечів і Верховна Жриця. Знову ця Верховна Жриця у вас тут тусується. Тут бажання зцілити, знайти конструктив з якоюсь енергією Верховною Жрицею. До вас це виходить, ви Верховна Жриця, чи у вас, близнюки-чоловіки, є Верховна Жриця, значима жінка, прихована жінка у вашому житті. Тут дуже віє трикутником, тут постійно є три енергії, дві жінки, один чоловік. І тут бажання зцілити якусь комунікацію, знайти конструктив, поговорити, налагодити контакт, но там трійка. Значить, третій хтось лишній. Вас це дуже сильно тригерить, дьявол вас дуже сильно туди тягне, по дьяволу це неприпустимі якісь стосунки, це соціально неодобрені стосунки, це, бачите, дьявол і одразу десятка. Тобто є сім'я, є з ким, можливо, ви проживаєте або маєте якісь сімейні стосунки, а є дьявол, куди вас тягне енергія Козерога. Це те, що неможливо пояснити і неправильно, соціально неодобрено, приховані стосунки. Там хочеться почати все спочатку, дуже багато страхів у вас, тривог і переживання. Хочеться зцілити якусь історію. Енергія тут, до речі, Скорпіона з'явилася. Смерть є. Трансформація і зміни. Змінити історію, почати обнулити. Як ви самі себе бачите? Шістка пентаклів. Ну ось, ви тікаєте від проблем, покидаєте якусь ситуацію з низькою самооцінкою. Не знаєте ви, знаєте, без образ. У мене відчуття, що ви не знаєте самі своєї цінності, ви не осознаєте свої цінності, наскільки ви цінні, не цінуєте себе, не цінуєте свій час. А це найдорогоцінніше, що є в людини.
Можете постійно тікати від проблем із-за того, що ви мусите прогинатися і не можете відстояти свої кордони. Ваше оточення – вісімка мечів, шістка жезлів. Хочеться проявитися, вийти з обмеження, да, вийти з, ось ваша, як ви самі себе бачите, шістка пентаклів, що треба занижуватися, можливо, робити на дядю, і тут ви засмучуєтеся, знову ваша четвірка неочікувана. У вашому оточенні це, це тусується, що ви хочете вийти з якихось обмежень, чи вас з блоку вийти, чи вийти просто, що ви себе обмежуєте в чомусь. Не занижувати себе, а ви мусите десь прогинатися у вашому оточенні. І, і вас, вас це засмучує, вас це не радує в тому, що ви сидите, можливо, в якихось рамках, можливо, вам якісь рамки поставили, і ви мусите дотримуватися якихось правил. Там, а, так не, так не можна, так неправильно, мушу так робити. Відчуття тут мушу, слово є мусю. І що тут? Да, бажання вийти, порішати ці проблеми і розібратися в собі. Де ви занижуєтеся, де ви не осознаєте свої цінності у вашому оточенні. Можливо, ви просто багато мовчите і не говорите, тому що так проще, хочеться сказати. Ваші надії, страхи, паж мечів, що це у вас за комунікація з імператрицею, дорослою жінкою, фігура матері, енергія тельця? У вас доросла жінка, мама, дружина, колишня дружина може бути. З ким є діти або просто доросла жінка. У вас є надія на налагодження з нею комунікації, отримати від неї якісь новин, можливо, ви їх чекаєте. І підсумок. Рицарь Пентаклів. Що у вас тут знову за планування? Ну, є сумніви. Двійка пентаклів з'являється, сімка пентаклів. Ви берете часу, чекаєте, ви тут чекаєте, маєте відчуття програшу, стану війни з людиною, є якась конфліктність, є якісь маніпуляції. Ви тут плануєте, але я не бачу, щоб там щось рухалося. Там ви чомусь в кінці місяця ви в режимі очікування. До вас є серйозний, серйозне питання і розмова, близнюки. Ну ось, тільки сказала, вісімка мечів, те, що у вас в, очіку... в оточенні знаходиться, в вашому середовищі. Ви самі себе обмежуєте. Що ви тут чекаєте, близнюки? На що ви чекаєте?
Десятка мечів. Боляче, закінчення, поставити крапку, но вам дуже сильно не вистачає. П'ятірки, п'ятірки, розчарування і жаль. Кінець місяця дуже буде важкий у вас, близнюки. Очікування, нічого не ро... пасивність, нічого не робите. Плануєте відчуття стану програшу, стану війни, стану маніпуляцій, ви обмежуєте себе, ви не впевнені, ви п'ятірка, відчуття нехватки ресурсу. Вам тут важко, не вистачає, можливо, когось або щось. Ви відчуваєте себе дійсно якимись обезціненими, відчуваєте важкість і обмеження, що ви не можете робити так, як ви хочете. Ви не надаєте ресурс, ви хочете шукати його зовні. Можливо, хтось вам приносить ту радість і ресурс. Якісь емоції десь ви получаєте зовні, не в собі, ви тут в роздраї з собою, не в гармонії з собою. Так що, близнюки, є над чим подумати. І, як я сказала, до вас є серйозне питання. Не перебувайте в якихось ілюзіях. Все у ваших руках. Не шукайте щось ззовні. Знайдіть гармонію, надайте собі самі ресурс. Можете відчувати біль, непотрібність, обезціненість з низькою самооцінкою. Розраховували на одне, но грузите свої, свої, ваші думки – це ваш ворог в цьому місяці. Це однозначно. Все, близнюки, гарного нового року, бажаю гарного дві тисячі двадцять шостого року, бережіть себе і до наступних зустрічей.